Ми знаємо, що головні органи, від яких, зокрема, залежить поповнення державного бюджету, це митниця і податкова. І останнім часом я це чую від своїх друзів, від своїх знайомих, не просто десь читаю на просторах інтернету. Бізнес скаржиться на те, що дуже часто блокують податкові накладні. І, знаєте, люди в один голос вони згадують прізвище. Я думаю, ви здогадуєтесь, про кого йдеться. Прізвище Гетманцева – це голова податкового комітету. На вашу думку, який вплив має Данило Гетманцев на податкову службу безпосередньо? І чи не здається вам, чи не маєте ви такої думки, що його вплив перевищує вплив Мінфіну на податкову, хоча ж податкова підпорядковується саме вашому відомству?
Я би не ставив питання або, хто має більший вплив, хто має менший вплив. Я би, чесно кажучи, відштовхувався від існуючих формул розподілу повноважень. Міністерство фінансів формує податкову митну політику, і ми координуємо діяльність податкової митної служби. І будь-які дії, бездіяння, призначення керівництва не можна провести без міністра фінансів або без Міністерства фінансів. Тобто в будь-якому разі відповідальність міністра фінансів ніхто не знімав. А те, що керівник податкового комітету має і мав досить суттєвий вплив на процеси податкової політики, і в тому числі в частині покращення податкового адміністрування, також немає сумнівів. Це не залежить від керівництва, це залежить від того, що так розподілені ролі, і дійсно на сьогоднішній момент має можливість за рахунок того, що є певна експертиза в комітеті, за рахунок того, що є власний досвід, експертиза, робота координується і робота спрямовується відповідним чином. Я не бачу в цьому жодних якихось чорно-білих історій, тому будь-які спроби там пов'язати з кимось блокування податкових накладних, вони для мене виглядають досить дивно, тому що блокування податкових накладних регулюється відповідними постановами Кабінету міністрів і відповідною системою, яка організована, яка називається системою моніторингу та оцінки ризиків ДПС, яка також унормована. І якщо там є проблеми, а вони періодично виникають, то виправлення цих питань, коригування нормативки відповідно займається Міністерство фінансів спільно з податковою, ну, в тому числі ми залучаємо експертизу комітету.
Але я б не ставив би, знову ж таки, питання, що хтось один там щось на щось там суттєво впливає. Досить складно впливати і бути єдиноначальним в умовах, коли є система і системні рішення. Чому виникають такі проблеми і чому система не справляється? Ну, напевно, є тут і об'єктивні, і суб'єктивні чинники, і ми над ними працюємо. Я розумію невдоволення бізнесу, я готовий адресувати будь-які ці питання керівництву податкової для того, щоб вони їх вирішували і виправляли.
Угу.
Я хочу нагадати ситуацію, яка була до 2017 року, коли системи не було автоматичного відшкодування ПДВ, коли було відшкодування ПДВ абсолютно в ручному режимі, і це був абсолютно притаманний людський чинник. І тоді від
Ну, звісно, помолитися дуже так.
рішення податківців залежало все відшкодування. Зараз більшість бізнесу, особливо ті, які мають можливість безумовної реєстрації податкових накладних, білий бізнес, не має проблем. Але це не значить, що система ідеальна, і це не значить, що у нас все в порядку з приводу реєстрації фіктивного кредиту, податкового кредиту. Тому тут, як кажуть, є над чим попрацювати, і я думаю, що покращенню завжди, завжди є місце.
Угу.